Триває виконання бойового завдання, бойова робота.
Да, по готовності.
І ви зараз, можливо, навіть чуєте ці звуки. Я думаю, що максимальна кількість ворогів сьогодні вже не повернеться додому, а максимум підуть до пакетів. І я сподіваюся, що це найкраща відповідь на ваші питання. Що стосується, власне, нашого напрямку, то ворог, як і скрізь, намагається атакувати, проводить певні перегруповання і намагається атакувати. Власне, зараз бойова робота триває по знищенню особового складу противника. І, як я знаю з першої інформації від командирів, то є влучання 100%. Тому можу лише бажати побратимам максимально вдалої роботи. Сподіваюся, за певний час я вже до них теж долучуся. Тому робота по фронту, вона є скрізь, скрізь виконуються бойові завдання. Повірте, сили оборони працюють над максимальним зменшенням росіян. Це в тому числі і елітні частини російської армії, так звані елітні частини. Я не можу зараз називати відповідно, бо стане зрозуміло, на якому ми напрямку, але це елітні частини, які намагаються атакувати. Власне, росіяни і на цьому напрямку не рахуються своїми жертвами, не рахуються своїми втратами, намагаються лізти вперед. Напрямок доволі таки спекотний і, власне, це вони вміють добре робити, воювати. Але ще краще вони вміють гинути, і до цього дотичні, бачите, і дякуючи вам, Українська добровольча армія, яка діє в складі Сил оборони, вміють. Звичайно, не всі. Звичайно, є ті, хто ну, комусь пробачили кредити або обіцяли пробачити кредити, полонені, принаймні, про це розповідають, наскільки мені відомо. Є ті, хто там за якісь певні кошти намагається там свої побутові питання вирішувати і вважає, що на війні він зробить це чи не найкраще. Але є такі, що потрапляють там у полон, вони проходять підготовку максимум 2 тижні, навіть більше, яка підготовка? Він підписав контракт, і за 2 тижні він вже опиняється на фронті. Тобто, самі розумієте, яка це підготовка і яка якість такого солдата, але їх дуже багато. Оце, на жаль, в тому, що вони нас переважають. Але, сподіваюся, якістю все-таки вдасться відбитися з тією допомогою, про яку ми говорили. Це наявність відповідної кількості озброєння, наявної кількості відповідної боєприпасів. Ну, звичайно, тих людей, які до нас у всіх прийдуть до Сил оборони, нам вдасться здолати цього ворога. Головне сьогодні стабілізувати фронт і максимально зупинити ворога, максимально його знищити ті ресурси, які у нього сьогодні є. Їх достатньо, так що, на жаль, війни ще вистачатиме на всіх, на багатьох точно.